Вот канистрочки. Вот эти вот канистрочки нам нужно.
О, я щось знайшов.
Что ты нашел?
Что ты уже сходу что-то нашел?
Да?
Прикинь, вот, блядь, вот как ты догадался, вот вообще в голову тебе пришло вот это открыть?
Я просто йду і бачу, нажміть є, щоб відкрити.
<laughs>
А.
Дивись, гліч, гліч, гліч. Оце от міни, вони будуть розкидані по всій карті. Просто зараз вони нам всі доступні.
Стой, панда, стой, где ты, где ты, где ты, где?
А чому їх прикол?
Я тут, я тут.
Це вони ми юзаємо проти них чи це проти нас?
Ти мені що, між ніг закинув?
Что, ну как в прошлый раз.
Це проти.
Это работает.
Іди сюди, іди сюди, іди сюди.
<laughs> Без да, давай.
<laughs> Іди до мене. О, да.
<laughs>
Один. Стій, стій. Два. А тепер я можу. У тебе такі гарні цицьки. Можна познайомитися?
Ні, на ньому колючки.
Чуєш, то так можна, короче, можна общепити його і
На ньому колючка.
Я вам що, дикобраз? Я панда наче. А на
настрем повтикаємо спічок і скажемо, це йожик буде жити з нами.
Це є боротьба з нами.
Йожик, йожик.
Йожики, бляха, мені послышалося йобарь. Так, тут є рычаги, тепер їх три. Нам одночасно потрібно їх нажати. <laughs> Дякую, нажали.
Окей.
В смысле три? А, да, в натурі три. Йо.
Ви готові?
Раз, два, три. Що вони? Давай, коли? Да, а! Блядь, нам треба синхронізуватися, що сракойхи?
Давайте. Один, два, один, два, три. Та бляха.
Хорош!
Давайте ще.
Бля, обожнюю вже цю гру, вже просто люблю.
Так, один, два, три. Є, <laughs> ми змогли.
Нормально.
О, що це таке?
Гліч, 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 відкрий ті двері.
Inspect.
Ну, ти себе по жопці тільки що хлопав, дядь. <laughs> Давай ще так.
А, тобі подобається моя сідниця?
<laughs>
Диви, яка сочна. Булочка, мама з татом її зробили.
Знімай комбез.
<laughs> Зараз, тепер.
<laughs> Там за кутком стоїть хуйня. От тут зразу справа гліч.
А, все, вона померла.
Чим ти її заїбашив?
Міною? Це ж гліч.
Кинув в неї міну.
Ти подиви, яка вона гарненька. Вона із Silent Hill, напевно.
Так, прицепи мені присоску, куди я тобі чіпляв. Давай зараз з неї фотки будемо робити.
<laughs> Яку присоску? Куди тобі? Стій, стій, стій. Ні.
Туди, куди й собі.
Я не хочу тобі дещо сказати, але твоя жопа захищена.
Я не вважаю, як це виглядає.
Твоя жопа захищена.
О, хорош.
Тепер, <laughs> бляха, ти її жопою вбив.
Дикобразій анус.
Ти прикинь, ти її жопою зараз вб'єш.
Панда, панда, а можна шевелитися?
Ти реально є штрики жопою.
Панда. Чекай, панда, панда, панда.
Прикинь, вона встала і зараз. А.
Я ще ніколи нікого не вбивав
Панда, можна шевелитися?
Ну.
сракою.
Оу. Я тобі можу насадити на свою шпагу.
<laughs> Іди до мене, моя солоденька.
Я не хочу. Є.
Що вона є на голові?
В неї на голові шипи.
Все, я її заїбашив бутилкою.
Чудово.
Дай шипи, курва.
Знімай цю присоску.
Там ще одна, там ще одна,
Вона
О, там ще одна.
там ще.
не віддає шипки.
Все, все, все. Я то тащу.
А все.
Я тащу.
А все, а забрать нельзя.
О, бляха!
Печаль. Мене шипи кончили. О, панду жруть. Панду жерли.
Хорош, блядь.
Ням-ням-ням-ням-ням. Я не можу ворушитись.
Ням-ням-ням-ням-ням.
О, дякую. Я поїхав.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. А та подвиньте свою жопку.
Свою колючу жопу.
Та от колючку ти вже потратив, ти вбив своєю жопою цю прекрасну леді. І на цьому все.
А, безкінечність.
Це в натурі так спрацювало?
О.
На тобі, на тобі, на А.
Жень, це в натурі так спрацювало?
Так, ти жопою її вбив.
Єбать, я думав, це прикол.
<laughs> Ні, я ж тобі казав, що ти жопою вбив її.
Ти зараз виглядав як та тьолка, короче, з фільму «Вспомни все» з трьома сіськами з Марса.
<laughs> Тримай, тобі теж буде три сиськи. Три цицьки.
Слухай, воно так прикольно виглядає, коли дивлюсь прямо, йду, вони такі болтаються, блядь.
Ага.
Вітаю вас, шановне панство, з вами Панда, з вами Гліч, з вами Ніндзя. Боже, я поки вимовлю це.
Ніндзях.
Ніндзя.
Ешкере.
Ешкере, <laughs> ешкере ніндзя.
Здорово.
І ми... О, як це, бляха, гра називається? Я вже забув. Мене з голови <laughs>
Чувак, я хуй його знаю. Там на є.
Underward.
Андер.
Underward.
Ну і так, хлопці, ми розпочинаємо цю гру. Вам приємного перегляду.
Ліфтерами працюємо, господи, в якомусь госпіталі, блядь.
Ліфтер. Хто у нас головний по ліфту?
Опять лаки, блядь.
Це як я був в обласній лікарні і як ліфтером розмовляв, о, робота благодарна.
О, Гліч, ти виправдав своє ім'я, ти вже заглючив трошки.
А, я заглючив? А як я заглючив?
Ти мене трошки глючиш.
Глючив в якому сенсі? Ти?
Гліч?
Ти?
Глюк.
Алло?
Глюк, ти мене чуєш?
І це гра слів, гра слів.
Мене чути?
І плюс фантазія.
Гліч, я тебе чую.
What the fuck?
І плюс бажання тобою навалити.
Мене чуть чи не чуть?
Ні.
Чути тебе.
А, все.
Чого його не чути?
Гліч?
А є десь тут туалетна бумага?
Я щас когось викруткою захерачу.
О, дивіться, дивіться, тут є викрутка, є цей вантус.
А викрутка зачем взагалі надо?
О, бляха!
Ось хавав.
Я їбу, і це отут таке ще, блядь?
Я відкрив ящик.
Я не знав даже.
Зачиніть його, от зараз мене буде з'їзд знову.
Ти знав про це? Ні, я тебе підніму, він зараз ще раз тебе схаває. Ні, ніхуя не.
Так, не відчиняємо. Так, пішов геть. Тебе більше не... О, дивіться, тут якась штука.
А там монстри чи що?
А тут ще й закриті є.
А, чуєте, тут шкаф цей шумить, краще його не відкривати.
О, стій, стій, стій. На тобі.
В тебе тепер світиться обличчя. Вітаю.
Воно в мене на єбліщі, воно прям на єбліщі, воно мені заважає зняти, зніми його.
I only had a picking tool.
Зняв.
Воно реально на пів
А picking tool це
А ну,
екрану.
що?
стій, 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 повернись, повернись, повернись.
<gasps> Think fast, chocolate!
Я тепер... Тепер ти японка!
Що ти мені туди причепив, я ж не бачу.
Ти що, засліпив нас? Бляха, я нічого не бачу.
Щоб тут флешка була. Що це? В тебе на сракі якась херня.
Що за...
Я знаю, я навіть не знаю, яка.
Японська, якщо її кинути, до речі, вона японськими там стогне.
Панда? Панда. Бля.
Диви, диви, диви.
Панда.
Диви, слухайте, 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 слухайте.
Ч.
Я бля.
Чувак, а мене ця хуйня з'їла, рятуйте.
О, баночка. Яка?
Боже, член команди був захвачений.
Хто тебе там з'їв?
Яка? Ага.
А, шкаф. То шкаф з'їв.
Мене ця анімешна хуйня з'їла. Не підходь, молодець, блядь.
А, бляха, тепер мене з'їла. Я вирішив її зачинити. <laughs> Зачинив на свою бідну жопу.
От як це називається? Як це хуйню? Як її назвати цю хуйню, яка там в шкафчику, блядь?
Мімік.
Семпай.
Інтернет пропав. Що ти заліп?
На тебе, педрила. А, блядь!
Ця вагіна тебе, блядь, сама відпідріліла, дядь.
Быть спасенным, спасите! Спасибо.
Харе здихать. Stop it. На утку.
Стоп. Хлопці, за мною щось женеться. Хлопці, ви де? Бляха, коробка, з'їбись.
Їбав.
Бля, мені подобається, як ми тімою граємо, бігає собі щось, кожен хуйньою займається, прикольно дуже.
Панда шукає, блядь, цей.
Тільки я бігаю, збираю всяку фігню.
Я вантуси по парашам собираю, ви ще якось там двіжухою займаєтесь, клас.
Я знайшов ще.
Бля, иди нахуй, коробка ебана.
Охуєнний геймплей, мені подобається.
Бийте коробку, блядь.
Диви, яка вона прикольна. Ні, не треба її
Нахуй йди.
На тобі.
трогати, хай.
На.
Нахуя, хай буде собі.
На.
Я вантус захуярив.
На. <laughs> Що там? Що там?
Все, нашого чувака заїбашили.
Хто?
Хуйня оця.
Медсестра зверху котра?
Папара-пара-па-пам.
А ну лежи, я тобі допоможу. Зараз клізму ставлю.
Я не кинув вантуса і похуй. Блядь. Короче, добро. Ну що ми?
Ви бачили цю іграшку?
О, тут медведь, короче, стрьомний. Не, не медведь, а собака, игрушка. Ви бачили?
Бачив, бачив, бачив. Да гліч, йоп твою!
Да, то ця хуйня.
Це монстр, блядь!
Гліч, за що? Я гадав, ти мені брат.
Я не знаю спеціально.
О, гліч. Гліч, мені не подобається це місце!
Вона там застряла, мені здається. Вона застряла в текстурках.
Вона так стара.
Вона в текстурах застряла.
А давай подивимось на неї.
На вантус по сіськам. На вантус по сіськам.
На тобі.
І похуй. Там ще одна. Там ще одна панда!
Бачу. Та бляха! Гліч! Ну все, мені пизда. На тобі. Та бляха! Так, я, звісно, не хочу цього робити, але. Боже, обосранка. Чисто обосранка. Натуральна домашня обосранка.
Повзи, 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 повзи.
Я повзу, повзу, повзу. Там засранка. В неї панталони чорні.
Їбачу.
На тобі.
Чуєш, хуйня? Бля, больно, больно, на нахуй.
Боже, який.
Уйобуємо.
Там ще нашого прибили.
Нашу з'їли.
Дай мені вантус. Вона вантус не віддає. Біжу, біжу, біжу.
Бля, пизда ему, пиздец ему, пиздец ему. Ему пиздец.
Чуваки, быстрей. А, бля.
Ну, бля. Бля.
Не встигли.
Я заберу.
Ой, ніндзя, будемо пам'ятати тебе добрим словом. Ой, бля, цікаво, поворот писаться.
Привіт! Я тебе бачив! А ти мене бачиш? Не бійся, я друг твій.
Так.
Давай дивитися друг другу в очі. Guys, ми в тюрячки.
Прикольно.
Нас все-таки загнали в обіз'янник. Вони вирішили, що ми опасні.
Що це таке? Це радіо?
На тобі.
У мене зброї нема вообще ніякої.
Бля!
Ти нахуй.
Я не той чили!
Ти не тут двері чинив? О боже, панда, ну надо було мене подождать.
На! На!
Все, заїбашив?
Так, заїбашу.
Панда, почекай мене, поки я підійду до стіни. Нет, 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 нет. Оцей останній.
Бляха!
Блять.
Бля.
Останнє, да?
Да, останній.
<laughs> Мені здається, мені пизда скоро з вами. <laughs>
Коробка, з'їби нахуй сюди. Блять, ну нема чим захуярить.
Бля.
Та ви, блять, заєбали. Бати здихать.
Я вже її підняв. От підняв.
Отпирайте.
Я не помітив цю на потолку фігню.
Обезоружив.
А, це інша кімната. Тут до хіра.
Обережно, гліч!
Блять, мене ця залупа з'їла, ну капець.
Бляха, мене теж з'їла.
Боже, хана.
Що, ми проїбали?
Смерть. Ми всі померли, да.
Бля.
Клас.
І ми так поряд з тобою, гліч.
З мене всі бутилки повипадали.
Класна комната.
У мене тарілки, знаєш, такі, бляха, чисто вор на районі. Жизнь нелегка.
О!
Жизнь воровська нелегка.
Ми тепер. Це нас їбуть чи що це? Чи ми монстрами стаємо?
Та ні, ми становимося монстрами. О, гліч, я тебе бачу.
Мені щось теж так здалося.
А, я тебе теж.
А, це ми в пробірках, блядь.
Ми пробірочні.
Да. Тепер нас носить будуть інші.
Ото обкуряться свої травки, зеленіють. Ну.
І їдять потім суп гороховий.
<laughs> Дивлячись, що ти жовтого кольору, <laughs> то я бачу, ти вже навернув.
Да, я наверну.
Все як треба. О, у мене статуя є. Здорова вона?
Їбани статую.
Я вкрав чиєсь їбало.
Куда?
Давай, їбани когось статую.
Сюда давайте.
А мені, до речі, цікаво, ми можемо когось їбанути?
Та хочеться ж. Давайте знайдемо, йобнем. Мені ж теж цікаво, я хочу когось в'їбати цією статуєю.
О!
О, мене знайшов краще фонарик.
А я знайшов цю іголоньку. Ай, бля.
Бля, вона розбилась, все-таки можна було.
Все.
Слухай, слухай, ти такий опасний з цим топором.
Давайте далі ліво будемо досліджувати.
Вау. Ну, блін, мені подобається такий образ, бути небезпечним. Топором. Я собі нік поміняю. Небезпечний з топором.
О, все, розхерач, розхерач.
Херач, херач.
О, вот, бачите?
Давай. <laughs> Виглядає.
Ні, це я просто клацав на мишку, треба тримати.
А ти точно в деревні рубав ці дрова?
Я взагалі ніколи не рубав дрова.
Боже.
Це було вперше.
<gasps>
У дрові дрова, а в дровах дрова.
<laughs> Тільки що. Неправильного ответа.
Ну да.
Пралочка неправильно твітнувся?
Стоп-сигнал, блядь.
<laughs> І тепер зрозуміло, хто з нас буде саме участвує.
Нахуя? Я буду бегать и тормозить.
<laughs> Всю команду.
Да.
Я вертаю, погнали, погнали.
Куди, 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 куди?
Ну туда, ми ж ліву сторону будемо досліджувати. То йдемо по лівій.
Давайте. Ідем <laughs> по лівій.
Ой,
Гліч, іди, іди.
А тут надо электричество якось виключити, чи що?
Можеш пройтись.
Тут треба стоп-сигнал показати.
The current dungeons, I need to find the power room. Короче, надо знайти, де комната з электричеством виключити.
Так, давайте. Бля!
Панду хавай.
Та я знаю, він просто забіг зразу за мною, я відійшов.
Я побіжу. Picking tool.
Picking tool, picking tool, picking tool, picking tool. О, голова. А що це таке?
Тут три закритих, треба викрутка.
Що це?
4-5 закритих.
Лампа.
Іди, іди, бляха. Іди до мене.
Тебе ще залишилась викрутка, чи вон...
Ти.
<laughs>
А, ти хочеш мені якийсь revenge зробити, да.
Да. Да.
Які в тебе чудові наміри, блядь.
Я знайшов fuse! Я знайшов fuse, чуєте?
<laughs> А-за-за, блядь.
Опа! Сука.
Чорний пакет. Цікаво, в ньому хтось є? Відгадайте загадку. Що в чорному пакеті?
Свина собака.
Що от зараз найвірогідніше в світі може бути в чорному пакеті?
Свина собака. Я вже відповів на це питання.
Хороший русский.
Це вірно. О, мої улюблені вантузи, блядь, як я обожнюю кидатися вантузами. Я в реальному житті, пацани, теж тепер почну кидатися вантузами.
Коробка ходить, вам пофіг? Тепер не ходить.
Завтра поїду в Епіцентр.
О, це що таке?
І знаєте, що я там буду, пацани, купляти?
Коктейль Молотова!
Вгадайте.
Коктейль Молотова!
Чувак, в мене була бомба з жидким азотом, але мене вбили.
Бля.
Панду схавали.
Ай, бля, яка тупа смерть, їбать.
<laughs>
Помер від шмоньки.
Тут викрутка.
Чувак, ця шмонька настільки жорстка, що вона
Блін, я забитий. Короче, ната в чашки. Ой, блядь, це не чашка.
забита шмоньками.
Це молотов.
Тут коробки, їбать, що тут вообще?
У мене охеренні отмички.
Я нібито і не курив нічого.
Там коробка ходить, вам похер?
Так.
Та вообще якось похуй, бігаюча коробка пофіг.
Забийте її чашками. Чашками забийте.
На неї взагалі похуй, це та, котра
Та в
Вони так на мене
бігає.
неї лут може. Ай, потолочний хер!
весело, типу, хуйня. Ой, диви, його гвалтують в параші.
Я не замітив.
А-а-а.
Я вас залишу наодинці.
Хорош, бля.
Відкрийте двері і підніміть мене, а?
Який ти охуєнний друг.
Я застряг в дверях.
Треба було ще вантузами добити.
А потолочну херню можна
І тут одразу можна відчинити ще двері.
Окей. Та нам надо вже сваливать, все, бо сейчас ночь буде.
Ні, там дальше опять оці, блядь, чуєш, там дальше опять оці розкази про I love you, я туди не хочу.
Ніндзя. Ніндзя. Та що?
<laughs> Я не хочу, блядь.
Там аніме дівочка із
Я не ведусь на такі I love you, блядь.
Все.
токійського гуля тобі каже I love you.
Поднимайся, поднимаемся.
Чувак, а прикинь в реальному житті, блін, да?
Поднимаемся.
В реальному житті тобі з якогось підвала темного I love you.
Просто.
Глянь.
В ліфті.
А так можна?
Ну да, в ліфті просто. Зачем ти її використав?
<laughs>
<laughs> Зачем?
Хочеш ще?
Пропусти.
Зараз, тримай.
Пропусти вже. Тебе їх до хера, типа, чи що?
Скільки тебе цієї штуки?
Надонатив.
Не знаю. Я взагалі не розумію, що це за штука, що це за конус. Але так добре.
Це херачить їх, це электричество.
О боже.
Чувак, але так як він лежить отак, то на нього, мабуть, треба сідати.
Це
Це
<laughs> Я вже
електрична ловушка.
правильно робить.
А ну дай я прочитаю, чуєш, дай прочитаю, що це таке.
сідаю.
О, мінус 8.
Три рази поміряй, один разок в'їби. Бляха!
Попав.
Да, или знаешь,
Хлопці, хлопці!
Ой, я ще один коктейль молотова знайшов.
или скажи мне,
Тут, тут,
Що?
кто твой друг,
тут.
Хто тут?
скажи мне, кто твой
Хто тут?
На потолку.
друг, и оба идите нахуй.
А, потолок!
Десь сюди. Бляха!
Блять, я попав в тебе.
Ого, чим це я кинув?
Їбіть її.
А, вона все, крісло.
Можна, да?
<laughs> Можна, можна. Дякую.
Всрав два коктейля, потому що перед мною вийшов ніндзя.
На тобі. На тобі отверткою, бляха.
А...
Панда активував отметку.
Бляха, в
О, потолок, потолок, потолок.
Блядь, панда, подивись, скільки тут дверей, це якась рака просто.
мене нічим. А за дверю. Двері, бляха!
Блять.
Тебе вже там зажмурили чи ні?
Ні. Але намагалась.
Короче, несем вже все, все, все несем.
Несем, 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 несем.
А що це за ічний сигнал фальшо, блядь?
Шура.
Бляха, це...
А, слоник!
Фальшая.
Слоник!
Все, я заїбашив цього слоніка.
Та, блядь, нема.
Бляха, потолочна!
Все, я вбив корову.
Вона проснулася. Потолочно проснулася. Йобаєм. Быстріше. Быстріше, быстріше сюда. Йобаєм. Нихуя, нихуя, вы что?
Єбать ви біж...
Вы что, блядь?
Алло, форсаж!
Гонщики.
<laughs> Форсаж!
Ешкерійський дріфт, блядь.
Все одно не
Єбать ми бистрі.
Не хватає чуть-чуть.
вистачає, не вистачає. А,
10 минут.
Блядь.
бляха!
На тута. Іди сюди, швалюга. Іди на мене. Іди сюди. А, да. Іди сюди.
Блядь, що воно все... Я не попадав по ній, якого дідька, блядь?
Хуй.
Куди воно все летіло?
Мене ніхіра нема чим вже кидатися, пацаки. Ноль.
Тут вот тарілка ще якась валяється.
Та, блядь, быстріше, надо пробігтися тут. І хуй йобаний, іди нахуй.
На.
<laughs> Такий звук був, ляп, такий.
На. На.
Диви. На нахуй, так надо.
А, це вернувся, блядь.
<laughs>
На.
Це...
Ліч.
Наче в дверей, да? Що це за крики?
Так, все.
Блядь! Сука.
Ой, тут щось інше.
Чуєш, чувак? Не треба цю хуйню кидати.
А.
Кидайте замість цієї хуйні мене, бля. Я буду так валати, бля.
Бля. І так, я хочу вам сказати, з вами була Панда, з вами був Гліч.
З вами була Ніндзя. Не забувайте ставити вподобайки, коментувати та додатися до нашого каналу. А так, всім пока-пока.
Па-па-па-па. Але ніндзя з нами душевно.
<laughs> Він з нами душевно.
<laughs>